Ірина сіла у вагон і завмерла. Біля вікна в тому самому купе сидів Олег, її перше кохання. 30 років не бачились. Іро? Він встав здивований. Це ти? Я, вона ніяково усміхнулася. До мами їду на свята. І я до батьків. Олег допоміг покласти валізу. Сідай, їхати всю ніч. Потяг рушив у новорічну темряву. За вікном миготіли засніжені села, а в купе панувала незручна тиша. Як життя? Нарешті запитала Ірина. Розлучився 2 роки тому. Олег зітхнув. Так вийшло. А ти? Вдова, четвертий рік вже. Вона глянула у вікно. Діти виросли, вже й онуки є. А я наче заново вчуся жити. Він несподівано взяв її руку. Пам'ятаєш, як ми на випускному вальсували? Ти сказала, що поїдеш до Києва вчитись, а я залишусь у селі. І ми розійшлися, докінчила Ірина. Думала, що забула. А я ні, зізнався Олег. Жив своє життя, любив дружину, але завжди пам'ятав твої очі. Гадав, так має бути, у кожного своя дорога. Може, дороги просто мали зійтись пізніше? Прошепотіла Ірина. Олег притиснув її руку міцніше. У 52 роки починати знову страшно. А самотність ще страшніше, усміхнулась вона крізь сльози. За вікном почали з'являтись вогні рідного містечка. Новий рік мав початися через годину. Зустрінемо разом? Запитав Олег. Тут, у цьому потязі, як колись, тільки ми двоє. Разом, кивнула Ірина. Коли пролунали перші удари курантів, вони цілувалися, як 30 років тому. Тільки тепер знали, їхнє кохання не загубилося, воно просто терпляче чекало свого часу. А як вважаєте ви, чи здатне перше кохання відродитися у зрілому віці?